Біжи або помри. Попередження про небезпечну гру під такою назвою масово шириться в мережі інтернет по всій Україні, включаючи Полтаву. Ми поцікавилися у містян, чи відомо їм про таку розвагу.
Слышала в интернете, перепосты делали. Дочке двенадцать лет, она сказала, что нормальный ребенок такого делать не будет.
Ні, не чув. Я не граю в комп'ютерні ігри.
Поднимают учителя этот вопрос, чтобы родители контролировали, и СМС считали.
В інтернеті з'явилися відеозаписи, де перед автомобілями перебігають дорогу школярі. Майже в кожному випадку на узбіччі перебувають товариші. Вони й фіксують на гаджети дійство, що може призвести до каліцтва або смерті. Ситуацією зацікавилися і в поліції. Як повідомила начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Полтавської області Ірина Карюк, на сьогодні на Полтавщині трагічних випадків з учасниками гри «Біжи або помри» не зафіксовано.
У зв'язку з тим, що ми промоніторили ряд сайтів соціальних мереж і завдяки спільних обміну, спільному обміну інформації між працівниками, колегами, просто свідомими громадянами, ми звернули увагу на розповсюдження такої, такої гри в соціальній мережі, як «Біжи або помри». І тому з метою профілактики даних проявів в молодіжному середовищі, зокрема у нас на Полтавській області, ми проводимо такі роз'яснювальні бесіди.
Під вплив маніпуляторів свідомістю потрапляють найчастіше підлітки, розповідає начальник відділу психологічного забезпечення Головного управління Національної поліції в Полтавській області Олена Дем'яник і додає, що в подібні групи діти вступають через негаразди, образи або щоб привернути увагу дорослих.
А слід зауважити, що діти вступають в такі групи, а отже, хочуть почувати себе необхідними, хочуть почувати себе причетними до якоїсь групи. Це такі діти, у яких хитка самооцінка, яким бракує уваги батьків.
Найкращою профілактикою таких ігор є увага, спілкування та довіра до своїх дітей.
Батькам слід приділяти увагу, чому дитина не йде на контакт, чому вона спілкується з іншими дітьми, можливо, у мережі. Необхідно створити таку доброзичливу атмосферу в домі, коли дитина може прийти із любою проблемою, з любими висловами до батьків і поділитися.
Інститут післядипломної освіти надіслав на всі навчальні заклади інформацію про безкоштовну анонімну гарячу лінію, яку організувала і підтримує громадська організація «Ла Страда Україна», куди можуть звернутися діти із будь-якими проблемами, із будь-якими запитами, які їх турбують.
Е, Цей банер про гарячу безкоштовну анонімну гарячу лінію е, розміщений на сайті нашого інституту і розміщується на сайтах навчальних закладів.
У ситуації, коли підліткам пропонують пограти зі смертю, водіям слід бути особливо уважними. Потрібно зменшувати швидкість та пригальмовувати, побачивши групу дітей на узбіччі.
Шляхом також залучення до даної профілактичної роботи інспекторів по безпеці дорожнього руху проводимо роз'яснювальну роботу серед водіїв.
Наталія Чут, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.